Це робиться пінцетом зазвичай. Ось він. Оце чоловіча генеративна сфера іриса.
Сезон цвітіння і волога погода – це ідеальне співпадіння для створення нових сортів квітів.
Наносимо пилок із іншої рослини на приймочку маточки ось материнської форми. Ось ми нанесли, воно навіть видно, він лягає, без лупи видно.
Таким чином, селекціонер може досягти більшої кількості цвітоносів, зміни форми і забарвлення пелюсток.
І інтуїція, якби, і деякі прорахунки тут мене влаштовує гіллястість, дивіться. Ось, пожалуйста, тут розгалуження є, тут розгалуження, тут квіток, ну, далеко не чотири. Но не влаштовує форма квітки. От. І е, я буду підбирати, допустим, батьківську форму.
Новий сорт може з'явитися через сім чи більше років. Вже цього сезону, через сімдесят днів після гібридизації, з'явиться насіння з новим набором генів.
Насінник, коли повністю висихає, він лопається і насіння сиплеться. Ми зазвичай збираємо насіння, коли тріщина тільки появляється у насіннику, хоч, хоча б одна, все насіння готове.
Лаборантка Ольга Савко обламує сухі квітоноси ірисів. На Прилуцькій дослідній станції пік цвітіння півників.
Кожного ранку ми обходимо ділянки, зриваємо відцвілі квіти. Прополка проводиться до цвітіння. В період цвітіння це протипоказано, так як ми просто зломимо всі цвітоноси.
Аби ірис претендував на сорт, на квітконосі повинно бути не менше шести квіток. На Прилуцькій дослідній станції вирощують близько двохсот сортів ірисів. Від одних батьків виходять різні за кольором квіти.
Була проведена гібридизація, там брали участь вихідні форми американської селекції Kentucky Woman і Idol.
У результаті вийшло два сорти. Це Барбі – єдиний сорт Прилуцької дослідної станції, який потрапив до Держреєстру сортів рослин. Його брат має назву «Героям Небесної Сотні». Його Геннадій Мамченко вивів вдома. Такі іриси висадили у Прилуках біля стели Героям Небесної Сотні.
Було виїзне засідання спілки, Української спілки ірисів. І колективно вирішили один із потенційних е, сортів майбутніх, ну, присвятити е, ну, героям. Вирішено було провести закрите голосування між членами спілки ірисоводів, е, ну, на отримання назви. Ну і якраз наш гібридний сіянець на той час отримав цю назву.
На трьох сотках землі вдома Геннадій вирощує триста п'ятдесят сортів ірисів. тринадцять сортів ірисів, які вивів селекціонер, отримали міжнародне визнання у Північноамериканській спілці ірису.
Ходить, довго ходить, видивляється, продумує, роздумує, слухає музику, яка його надихає на назви, на схрещення. Ну і потім народжується його те, що він мріє собі, що він собі уявляє, народжується сорт.
Надія Куліш, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.